Ремонтують дах, заливають перекриття та монтують вікна. У Львові триває відбудова будинків на вулиці Стрийській. Професор Кембриджського університету, анестезіолог Центру лікування болю консультує та лікує пацієнтів у Львові. Команда львівських скульпторів реставрує зруйновану двотисячолітню кам'яну статую.
Ми тако кажемо до нього: йдемо на хату, йдемо на Стрийську. Ви знаєте, він виходить звідти, прямою наводкою він чеше на Стрийську, бо то хата його.
Марія Чмир з сім'єю та собачкою Максиком чекають на повернення додому. Вже п'ятий місяць, відколи їхній будинок на Стрийській зруйнувала російська ракета, вони живуть у модульному містечку. На момент ракетного удару Марія, її чоловік та донька були вдома. Їхня квартира на другому поверсі зазнала руйнувань. Сама Марія отримала осколкові поранення і була госпіталізована.
Шили мені руку, голову, бо скло було, не дуже спину мені розшитило, знаєте, такими тими осколочками. Вікон нема, вікна вибило всі, на 6 вікон, двері теж покайоржило. Меблів на кухні ми не маємо, бо коли зірвало четвертий поверх і вода текла, труби водяні, і вода затопила нам от квартиру і меблі. Стіни побиті, плитка побита, і стіни замочені, дві стіни впало.
Ракета влучила у сусідній будинок Марії Чмир, який зазнав найбільших руйнувань.
Там перекриття все пішло. Там загинули чоловік з дружиною і, ну, коротше, 8 чоловік і з нашого під'їзду одна жіночка.
Зараз у чотирьох будинках на вулиці Стрийській, які найбільше постраждали від ракетного обстрілу 6 липня, тривають аварійно-відновлювальні роботи. В одному з будинків залишилося встановити лише два вікна. У інших ремонтують дах, заливають перекриття та монтують вікна.
З металом закінчили, зводять, вже дерево кидають, вікна встановляють.
Якщо говорити про 68-й будинок, то на ньому в більшості всі роботи вже є закінчені. По інших 66-му і 62-му будинку відмуровані ті всі пошкодження, які були. Там встановлюють зараз дерев'яний каркас даху, власне, в тій частині здійснюється робота. Тобто там тиждень-півтори має бути це зроблено і мають перейти до, власне, теж влаштування черепиці. І найбільші пошкодження були на 64-му будинку, куди, власне, влучила сама ракета, то там стадія така, що влаштовують верхнє перекриття верхнього поверху.
Будинки на Стрийській перекривають черепицею. Для двох з них замовили черепицю за кордоном, адже в Україні таку не виготовляють. Через страйки на кордоні з Польщею зараз шукають об'їзні шляхи, аби вчасно доставити черепицю для даху, розповів Любомир Зубач.
Ми будемо шукати всі можливості для того, щоб цю проблему врегулювати і щоб будівництво було завершено по графіку.
Коли мешканці цих чотирьох будинків зможуть повернутися у свої квартири, поки невідомо. Адже після аварійно-відновлювальних робіт, які планують завершити до кінця цього року, візьмуться за реставраційні внутрішні роботи, каже Любомир Зубач.
Нам важливо зараз завершити аварійно-відновлювальні роботи, щоб будинки були накриті, щоб вони не нищилися від непогоди. А вже красу будемо наводити наступного року згідно розробленого проекту реставрації. Тому я думаю, що як мінімум ще півроку в 2024 році цей процес буде тривати.
Допоки тривають ремонти, мешканці живуть або в орендованому житлі, або у родичів. Ще 15 мешканців Стрийської живе у модульному містечку.
Всюди добре, а у гостях добре, дома найліпше.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Сергій вже місяць проходить реабілітацію у центрі «Незламні». Розповідає, що поранення отримав під час боїв на Запорізькому напрямку.
Мінометний обстріл був, виходили на позицію. Ні, ще не дійшли до позиції, накрили. Сказали, що треба робити операцію, вже після операції, вже на реабілітацію будуть відновлювати. Ну, нерви відновляться.
Сергія оглядає лікар з Британії литовського походження Рокас Тамошаускас. Він консультант з медицини болю Кембриджської університетської клініки.
Рукою робити можете все.
Можу.
Угу. І тут вот.
Ні, сюди так не зігнув.
А вот подай эту, ту і ту. Вот, ага. Так. Добре.
Рокас Тамошаускас у Львові вже вдруге. Він консультує у першому медоб'єднанні Львова як поранених військовослужбовців, так і цивільних. Розповідає, з чим до нього звертаються пацієнти.
Білі різні. Большинство пацієнтів цивільних, котрих я бачив в лікарні, турбують болі в хребті, в попереку, в шиї. І такі болі дегенерационного типа. И есть и онкологические боли, есть и боли невропатологического характера, где болят нервы, где или ушкоджение нервов.
За словами британського медика, він не лише хоче допомогти пацієнтам подолати біль, а й поділитися досвідом з українськими лікарями. Від початку тижня йому вдалося проконсультувати 30 пацієнтів, додає керівник центру болю Роман Смолинець.
Вибралися дуже складні випадки і ми максимально намагаємося допомогти кожному пораненому українцю в цей час. У нас є золотий стандарт, що ми маємо оцінити з 8 по 13 годину 10 пацієнтів. Після цього ми йдемо в операційний блок і там проводимо інтервенційні процедури з менеджменту і лікування болю.
Разом з українськими колегами британський лікар також працює і в операційній. Зокрема, допомагає пацієнту втамувати біль у спині. Для цього, розповідає, потрібно зробити спеціальну ін'єкцію у вогнище болю. Це називається блокадою структур хребця.
Видите эту белую линию? Это Это фацетная интраартикулярная полость фацетного сустава, так? И за ней вот тут открывается такой треугольничек, трансверсальный процесс, iliac crest и opening. Здесь вот наша форамина L5, и тут в верхней части мы пойдем. Так?
Рокас Тамошаускас безкоштовно прийматиме пацієнтів у першому медоб'єднанні Львова до кінця цього тижня. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
1 вересня я став на протези.
Андрій Родін показує перше фото на двох протезах. Їх йому встановили у центрі Superhumans. Чекав на протезування від моменту поранення, що отримав 29 травня на межі Харківської та Луганської областей.
Я був в складі штурмової групи, штурмували позиції. От, появились перші поранені у нас. Пораненим я ну, оказав допомогу. Ну, поранені були не важкі. Ось, ми їх відправили евакуаційним транспортом в тил. Я вернувся на позиції, там вже підірвався на міні позицію. Там все заміновано, вся місцевість замінована. Там. Я побачив, що вже у мене там торчать кістки з ног. То вже я понял. То у мене була рація, я по рації визвав, викликав допомогу. Прийшли, ну, допомога не відразу прийшла, через 3 години.
Далі було лікування у кількох госпіталях та шлях до протезування.
Приміряли протези, думав, що злякався поначалу, яких не це. Приміряв, думав, що не піду. Бачу, якщо тут таке, що там цей розгубився, що всі ходять, я ходити не зможу. Але ж потрошку встав, через 10 днів пішов уже тут. Спочатку дуже боліли там ноги, але ж без навантажень 3 місяці я ж знаходився. Все буде добре, все зараз така техніка протезування, що на будь-якому рівні ну, ампутації, як би там воно важко не було, все рівно. Протезуються хлопці, ходять.
Військовим медиком він став після мобілізації в 2014-му. Працював у Житомирському та Донецькому прикордонних загонах. Після закінчення реабілітації Андрій Родін планує повернутися на роботу. Уже повернувся і до кермування автівкою.
Не згинається та нога, то я її сюди ставлю.
Андрій Родін після виходу на пенсію, каже, подорожуватиме та займатиметься садівництвом. Удома його чекає родина, зокрема 4 внучки. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Назар Олексюк працює у своєму зоомагазині. До повномасштабного вторгнення чоловік був адвокатом. У лютому 2022 року пішов добровольцем до війська.
Служив я рік часу, так, брав участь в бойових діях і захисту міст Сєвєродонецька, і Лисичанська, і брав участь в бойових діях в районі населених пунктів Піски, Водяне, Опитне, району Авдіївки. Тобто багато де, так, мав ряд поранень, контузій, які в народі так по-простому називаються, які мали свої наслідки, в результаті яких по стану здоров'я був звільнений.
Після повернення із зони бойових дій чоловік вирішив зайнятися власним бізнесом і у червні цього року відкрив зоомагазин. Для реалізації ідеї використав 20 тисяч гривень, які отримав в межах програми відшкодування від ветеранського фонду, та отримав бізнес-ваучер від Львівської міської ради.
Міська рада надає ваучер максимально в 300 тисяч гривень. Я отримав вдвічі менше, попросив вдвічі менше. Тобто я подав відповідні документи з обґрунтуванням того, що потрібно мені для розвитку цього магазину, для підприємництва.
Бізнес-ваучером також скористалась сім'я ще одного захисника. На конкурс можуть подаватись дружини або ж чоловіки людей, які захищали Україну. Оксана Заєць подалась на конкурс мерії, щоб відкрити реабілітаційну кімнату.
Подаєш заявку, де прописуєш всі моменти, на що ти хочеш ті кошти витратити, ціль твого проекту, мета бізнесу, чим хочеш займатися. Потім подаєш, реєструєш ті документи.
Комісія ЛМР погодила цей проєкт, і сім'я отримала бізнес-ваучер в розмірі 250 тисяч гривень. Вони відкрили реабілітаційний кабінет і надають послуги військовим і цивільним.
В першу чергу це ті, що носили бронежилети. Там дуже багато випадків мінно-вибухових, які десь тебе кидає вічно. Ну, ти мусиш втікати від цього, там, в окоп пригнути, десь в бліндаж. Не завжди там вдало станеш. Ну, від того дуже великі травми там, і з руками, і з ногами.
Наразі відбувся другий конкурсний відбір для ветеранів, які хочуть отримати гроші для свого бізнесу. Загалом бізнес-ваучери отримали 30 людей.
На обладнання, на оренду приміщень, на якісь навчальні програми, які допоможуть в бізнесі. Ну, на будь-що, що допоможе чи створити, чи розвинути існуючий бізнес.
За словами Інни Свистун, для бізнесу ветеранів з міського бюджету виділять понад 8 мільйонів гривень. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Так, троє львівських скульпторів Олег Капустяк, Сергій Якунін та Олекса Фордіяк складають із окремих елементів цілісну скульптуру кам'яної баби.
Іде процес того лего, бо кожен шматок має лягти на своє місце. Бачите, от такі уламочки, от, вони мають знайти своє місце. І крім того, Тут багато деталей є дороблені не з каменю, а з бетону. Тобто вона вже мала якісь, я не знаю, чи це була реставрація, чи це було просто зберігання.
Роботи проводять у приміщеннях Львівської кераміко-скульптурної фабрики. У такому стані скульптура через те, що у неї прицільно влучали під час російського обстрілу, розповідає Олег Капустяк.
Вона як мішень була, вона стоїть на кургані, на височині, і вони пристрілювали. Це ж люди, яким не потрібна культура наша, вони ж знищують і музеї, це ж їхня мета.
Створена вона була із пісковику та ще потребує дослідження. А за формою, розповідає скульптор Олег Капустяк, можна визначити приблизний вік такої скульптури.
11-13 століття, приблизно так, бо скіфські і сарматські вони старші. А це з того району, то є половецька баба. І по стилістиці, по пластиці.
Баба, я так думаю, це аналогічно, бо дуже багато було перед тим культура, яка, наприклад, виставляла справді жіночу стать і працювала з цими формами. А це може бути половець, я не знаю, то знову ж таки воїн, все-таки це степовик.
Воїн, так.
До Львова скульптура приїхала в мішках у волонтерській автівці. За словами Олега Капустяка, до Львова уламки скульптури привезла волонтерка із Польщі Ольга Соляш. Разом із українськими військовими евакуювали її з-під обстрілів на Донеччині.
За мною курган. Кілька шматків нам вдалося витягнути. Дуже важке. Залишилося ще кілька великих шматків. Повільно, повільно, але бабу винесли.
Загалом, аби перевезти бабу до Львова, подолали, за підрахунками Ольги Соляш, близько 1200 кілометрів. На місці у кургані ще залишилась нижня частина скульптури. Вона масивна, розповів Олег Капустяк, і поки невідомо, чи вдасться її евакуювати. Скульптори очікують, що роботи над відновленням баби триватимуть щонайменше 2 місяці. Опісля планують її експонувати у Львові та повернути її на місце після перемоги. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.